Угода про копалини між Україною та США. Профільний комітет Верховної Ради рекомендував парламенту ратифікувати документ. Скринінг законодавства на відповідність європейському. В Є С високо оцінили темпи освітньої реформи в Україні. Відновлення країни та зростання інвестицій. Україна готує заявку на членство в Організації економічного співробітництва та розвитку. Комітет з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва підтримав ратифікацію угоди про надра, яка була підписана між урядами України та США тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей документ стане історичним для нашої країни, оскільки допоможе залучити великі інвестиції у вітчизняну економіку та сприятиме довгостроковій співпраці зі Сполученими Штатами Америки, зазначив голова комітету Олександр Мережко. Угода не містить жодних боргових зобов'язань та за згодою сторін може бути зупинена. Втім, Україна зацікавлена у її довгостроковій перспективі, наголосила перша віце-прем'єр-міністрка, міністерка економіки Юлія Свириденко під час зустрічі з народними депутатами. За її словами, США не лише створюватимуть умови для економічного розвитку України, а й посилюватимуть військову підтримку та обороноздатність нашої держави. Згідно з документом, буде створено інвестиційний фонд відбудови України для залучення інвестицій. Практична реалізація домовленостей вимагатиме змін до бюджетного кодексу щодо спрямування внеску України до Американсько-українського фонду відбудови. Відповідний проєкт закону уряд вже подав на розгляд до Верховної Ради.
Треба прийняти відповідне законодавство, яке б реалізовувало або, як кажуть, імплементовувало положення міжнародного договору в національне право. Тому для нас таким імплементаційним законом є закон, який вносить зміни в бюджетний кодекс. Ми висловлюємо надію, що реалізація цієї угоди сприятиме деокупації територій, які зараз знаходяться тимчасово під окупацією, включно з територією Криму. Ця угода дає, створює певні можливості для того, що Сполучені Штати продовжують надавати військову, технічну допомогу.
Завдяки цій угоді Сполучені Штати вбудовують Україну в свою систему економічної безпеки. Також угода – це про амбітні інвестиції в нашу економіку. США мають амбіції до інвестицій. Ми шукаємо цього теж. І, звичайно, що це нова, нова форма, це вона точно виходить за звичайні рамки інвестиційної політики. Це нове слово в нашій, в нашій інвестиційній політиці в цілому. І ми вважаємо, що вперше США відкрито масштабно говорять і хочуть інвестувати в економіку України, в наші надра, ресурси, в нашу промисловість, інфраструктуру.
Ключовим для відновлення України та зростання інвестицій є зміцнення верховенства права, сприяння конкуренції та інноваціям. Про це йшлося під час презентації економічного огляду України та огляду доброчесності та протидії корупції, підготовлених Організацією економічного співробітництва та розвитку.
Виявилася Україна за таких важких обставин і що ви утримали макрофінансову парламентарі, друзі, всі присутні.
У заході, що відбувся у Києві, взяли участь генеральний секретар організації Матіас Корман, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, а також народні депутати.
Отже,
Як зазначив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, парламент давно визначив стратегічний курс на повноправне членство України в Організації економічного співробітництва та розвитку.
заключні ремарки з боку О Є С Р.
Олександр Корнієнко також підкреслив важливість постійного діалогу з партнерами та відкритість України до імплементації європейських стандартів управління.
Дякую, колеги, прем'єр-міністр, дякуємо за цю дуже
Також перший віцеспікер звернув увагу на важливість спільної роботи над урядовими законопроєктами, які трансформуються у реформи.
Ми завжди відкриті для діалогу, і Верховна Рада як конституційний орган, який встановлює засади зовнішньої політики, неодноразово і вже достатньо давно визначилась із нашим напрямом в плані економічного співробітництва. Це, звичайно, підтримка вступу України до повноправного членства в Організацію економічного співробітництва. Ми будемо працювати разом з урядом пліч-о-пліч над тим, щоб це трапилось якомога швидше і з максимальною користю для України.
Об'єктивна зовнішня оцінка наших реформ прискорить позитивні зміни в Україні, допоможе в повній мірі досягти поставлених цілей. Наша ключова мета – набути повноправного членства в О Е С Р, доєднатись до клубу розвинених держав, які формують понад шістдесят відсотків світового В В П, продемонструвати, що в Україну можна і потрібно інвестувати.
Після попереднього економічного шоку, тому що це була неспровокована агресія, В В П впав десь на тридцять відсотків.
попереднього економічного шоку, тому що це була неспровокована агресія, В В П впав десь на тридцять з невеличких відсотків.
Але далі ви бачите, що економічна діяльність хоча б частково відновилася.
Але далі ви бачите, що економічна діяльність хоча б частково від
Фірми і домогосподарства переформатувалися, переробили ланцюги постачань і змогли зорієнтуватися.
Для завершення адміністративно-територіальної реформи необхідно ухвалити ще низку законопроєктів. Зокрема, триває робота над розробкою законодавчої ініціативи щодо розподілу повноважень між органами влади та статусу органів самоорганізації населення. На цьому наголосила голова профільного парламентського комітету Олена Шуляк, коментуючи результат оновленої білої книги реформ. Також, за її словами, потрібно на законодавчому рівні запровадити механізм адміністрування місцевих податків, врегулювати повноваження громад у містобудуванні. Реформа, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, суттєво змінила якість місцевого управління, але війна створила нові виклики. Громади взяли на себе критично важливі функції, однак не завжди мають для цього необхідні правові інструменти. Серед останніх досягнень – запуск містобудівного кадастру, розширення повноважень громад у транскордонному співробітництві та впровадження публічних консультацій. Але для стійкості розвитку потрібне завершення ключових реформ, кажуть парламентарі.
Спільно з Міністерством розвитку громад створена робоча група по змінах в адміністративно-територіальному устрої. В першу чергу це стосується адміністративних одиниць, які розташовані на територіях, які постраждали від російської агресії.
Також на рівні комітету прийнятий законопроект тринадцять сто п'ятдесят про місцеві адміністрації, де чітко прописано повноваження органів місцевого самоврядування та роль районних адміністрацій.
На законодавчому рівні нам варто впорядкувати такі види діяльності, податки з яких йдуть саме до місцевих бюджетів. Це є діяльність, яка би мала забезпечуватись ер ер о, а саме для тих, хто надає послуги в дрібних сферах торгівлі, ті ж сама оренда житла, для того, щоб посилити відповідальність орендарів, які мають сплачувати податки за те, що вони здають в оренду це житло, щоб ви, цей ринок став е, е, прозорим. Це стосується діяльності великої кількості таких людей, які працюють в сфері чи фотографа, чи нотаріату тощо.
Для того, аби був розвиток у громадах, потрібно однозначно кошти у громадах. Щоб були у громадах кошти, потрібно збільшити податкову базу для громад. Моя думка, що громадам потрібно збільшити кількість нарахування Пе Де Фе О, хоча б на два-три проценти додати їм. Це дасть можливість на мільйони гривень додаткових у бюджеті. Відтак, за що громади матимуть можливість розвивати інфраструктуру для всіх мешканців громади.
Єврокомісія завершила офіційний скринінг українського законодавства на відповідність праву Є С за розділом двадцять шість «Освіта і культура». У Євросоюзі високо оцінюють проведену Україною роботу, зазначив голова парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Представники Європарламенту та Єврокомісії відзначили ухвалення базового закону про дошкільну освіту, створення кваліфікаційних центрів, модернізацію професійної освіти, інфраструктурні проєкти та програми перекваліфікації для ветеранів. Члени профільного комітету Верховної Ради домовились з європейськими колегами щодо поглиблення співпраці, зокрема у сфері регульованих професій та адаптації українського законодавства до стандартів Є С. Найближчим часом має відбутися спільне засідання комітетів українського та європейського парламентів.
Важливий блок – це законодавство, яке захищає культурну спадщину. Зокрема, Україна вже ратифікувала Нікосійську конвенцію, працює над супровідними законопроектами, і ми вже в парламенті почали підготовку до законопроекту, який імплементує директиву Європейського Союзу, прийняту Європейським парламентом, яка стосується примусового переміщення культурних цінностей з території країн-членів. Власне, ми сподіваємося, що це законодавство також допоможе захистити ту культурну, культурні цінності, які були вивезені Росією, і, зрештою, повернути їх.
Також я би відзначила і ще й роботу в напрямку медійного законодавства. Ми пам'ятаємо, що ми внесли зміни до Низки законів, які стосуються медіа, і, зокрема, розробили базовий важливий закон про медіа. І наразі ми маємо лише погодження з Єврокомісією щодо окремих статей, які стосуються регулювання Нацкомісії і, та інших цифрових платформ.